Друзі, вітаю на каналі Вінавто. Сьогодні в роботу поступає Hyundai Elantra, установка магнітоли, камери переднього заднього огляду, покращення світла, обклейка плівкою фар. Майстри чекають. Заїжджаємо. Роботи закінчені, магнітола встановлена. Ось так виглядає в торпеді. Кут нахилу, можливо, трохи завеликий, є бліки від сонця, тому сюди максимально яскравий дисплей потрібно, бажано два ка. В даному випадку C C три L, трохи бюджетніший варіант, але ж ціна питання також важлива. Задня камера, розмітка не динамічна, і після вмикання передньої передачі спрацьовує відразу камера переднього огляду, яка через коротку затримку зникає. Також є інтернет незалежний, тому онлайн-пробки YouTube, кнопочки на кермі працюють.
My illness don't come with no remedy. I am so much fun without Hennessy.
Звучить магнітола прикольно.
They just want my and my energy.
Навіть, навіть на штатній акустиці звук досить приємний, є баси, високі частоти і запас гучності також більш ніж достатній.
You can't talk no shit without penalty. Bitch, I'm in your shit if you send for me. I'm going to glow up one more time, trust me. I have magical foresight. You gon' see me sleeping in courtside. You gon' see me eating ten more times.
Також покращили світло, встановили лампи ел і ді серія ар ар, шліфанули фари та наклеїли плівку.